Обережно ожеледиця. З початку морозів у Хмельницькій міській лікарні збільшилась кількість пацієнтів травматичного відділення. Причина цьому – слизькі узбіччя та необережність ходьби, кажуть експерти.
До травмцентру Хмельницької міської лікарні за чотири доби звернулося двісті вісімдесят чоловік. На, на вулиці травмувалося, отримали травми сто сімдесят дев'ять чоловік. З них було е, з переломами дев'яносто сім чоловік звернулося. Верхня кінцівка, з верхньою кінцівкою отримано було травм п'ятдесят дев'ять, нижньою тридцять один.
Фахівці діляться, щоб зменшити ризик травм, потрібно дотримуватися наступних правил. Не поспішати на ділянках, де є лід, виняти руки з кишень, адже це збільшує ймовірність не тільки падіння, а й отримання тяжких ушкоджень. Також варто знати, як правильно падати, щоб не отримати перелому.
По можливості, щоб зменшити висоту падіння, тобто можна, це саме легше, що взяти присісти.
Також при падінні слід зігнути кінцівки та спробувати махати руками. Це збільшить амплітуду та дасть шанс утриматися на ногах. Якщо нещасний випадок таки стався, лікарі радять не намагатися встати швидко. Спочатку спробуйте перевернутися на живіт, потім стати на коліна і лише після цього підводитись.
Якщо людина підвернула ногу і дивиться, що нема ні, ні набряку, ні крововиливу, тільки болючість, то можна переложити холод, випити знеболюючу таблеточку. Якщо воно з-, біль зменшується, набряку нема, то відповідно не бити таку тривогу. І тоді можна подивитися на протязі години, якщо тако біль зменшилась, не, тільки можна звернутися за порадою. Як. А якщо дійсно вже набряк або неможливо наступити, то обов'язково потрібно звертатися в травмпункт для діагностики.
За прогнозами синоптиків, небезпека на вулиці триватиме щонайменше до кінця місяця, а можливо і до весни. Тому варто не нехтувати правилами безпеки на дорозі та узбіччях і користуватися порадами експертів, щоб уникнути травм. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».